Всім привіт, друзі! Сьогодні я вам розповім, як емігрувати до Нової Зеландії, маючи мінімум на кармані. Тому, будь ласка, додивіться це відео до кінця, підтримайте це перший україномовний YouTube канал про Нову Зеландію, поставте вподобайку, розлогий коментар. Ціную підтримку кожного з вас. Багато хто з нас, друзі, уявляє собі процес імміграції, що він є, являється дуже затратним, тим більше, хто ніколи не емігрував або там емігрували в якісь європейські країни, де потрібно при переїзді дуже багато грошей. І в багатьох випадках це саме так, але не завжди. І я сьогодні вам розповім декілька історій. От мою історію, ще там мого друга, який, який емігрував майже без грошей в Нову Зеландію, так само, як і я. Мене часто от мої підписники запитують, скільки потрібно мати з собою там, на сім'ю, на одну людину, на двох людей, скільки треба при переїзді мати, хоча б, щоб нормально жити в Новій Зеландії на перший час. Ну і тут е, така відповідь буде неоднозначна. От я розкажу вам свою історію. Особисто я е, приїхав в Нову Зеландію з сто п'ятдесятьма американськими доларами на кармані. У мене майже нічого не залишилося, адже е, я заплатив багато за сам пошук роботи, що мені знайшли, і плюс за візи, і за переїзд. Прийшлося продати мені автомобіль свій в Україні, який, до речі, я купив новий, і йому було всього два роки. Він мені дуже подобався, але я хотів поїхати в Нову Зеландію і змушений був продати свій автомобіль. І взагалі я знаю тут багато зараз людей, які чимось жертвують. Я тут навчався з іноземцями, які, щоб навчатися в Новій Зеландії в вузі, продали свої бізнеси, там, квартири, нерухомість і відкрили студентську візу з правом забрати там свого партнера. І потім, що ж вона вам дає, що ви можете тут залишитися, працювати в Новій Зеландії, потім згодом отримати резидентство. І багато людей ризикує. Одним словом, це не тільки я там ризикував. От як, чому так сталося, що я приїхав тільки сто п'ятдесятьма доларами і не боявся їхати сюди в Нову Зеландію? Тому що тут деякі компанії, наприклад, якщо ви працюєте на фермі, як я працював, приїхав сюди, у мене вже був контракт на руках, я пройшов там співбесіду, будучи в Україні, мені відкрили візу на три роки, мою першу. І в мене був контракт, я міг прочитати, які в мене умови. В умовах в мене вже було видно, що в мене буде будинок, І коли я буду отримувати зарплату. Тут зазвичай отримують раз в тиждень або раз у два тижні зарплату. І тобто, якщо я там отримував зарплату раз у два тижні, то я знав, що я приїду, і через два тижні буде моя перша зарплата, я там зможу щось купитися. Там пізніше, десь через пару місяців автомобіль свій купив. О, думаю, там на перший час там перекусити буде за ці сто п'ятдесят доларів. Але приїхав, за мною ще працював українець, ми жили в одному будинку з ним. І, в принципі, я хотів поїхати там скупитись перший день, але він каже, я вже там все купив. Я знаю, я теж приїжджав, то хорошо, коли хтось підтримує, там щось купляє. Продукти були, в принципі, на перші два тижні, потім я отримав зарплату свою першу. І, в принципі, тут зарплати вистачає, якщо ти тим більше сам е, живеш. Я приїхав спочатку сам в Нову Зеландію. Е, в принципі, зарплати вистачає. Тобто, моя фактична історія, що в мене було сто п'ятдесят американських доларів на кармані, коли я приїхав, і то я їх не потратив, я ж кажу чого. Тому що, в принципі, навіть на них не скупився, отримав свою зарплату. Автомобіль я десь купив через два місяці е- за дві з половиною тисячі доларів новозеландських. Було автомобілю десять років, Hyundai Elantra. Але можна було купити взагалі, там люди купляли за сімсот до тисячі доларів, можна було Nissan купити десь п'ятнадцятирічного, і багато так хто, в принципі, брав. І вони ще їздили, їздили, дороги тут хороші, е, машини взагалі майже не вбиваються, ходова тим більше. Люди не купляють собі, там не ганяються за новими машинами, багато хто їздить на старі машини, навіть має, машині, навіть маючи гроші, але сильно не ганяється за понтами. О, і, в принципі, мої знайомі, що тут працюють і також іммігрували до Нової Зеландії, також говорять, що приїхали майже без грошей, там були якісь карманні витрати, що я знаю одну людину точно. І, в принципі, тут залишилися потім. О, але я ж кажу, це повинна бути умова, що м, у вас вже є контракт і у вас вже є будинок, вам не треба шукати е, будинок. А, тому що якщо ви приїжджаєте просто в Нову Зеландію, знайшли роботу, але ще треба шукати будинок вам, то це інша зовсім ситуація. Тому що вам треба тоді десь жити на Airbnb чи в готелі, поки ви не знайшли свій перший будинок чи кімнату. А це зробити, як я записував в своїх попередніх відео, взагалі не дуже легко. Може займати місяці. Так само, як пошук роботи за кордоном в Новій Зеландії займає дуже довго. І місяць, і більше, і півроку може зайняти. Так само і пошук свого першого житла може зайняти місяці. Це такий не, не легкий процес. Я знаю людей, які через це проходили, то от саме перший будинок дуже важко тут орендувати.
О. Одним словом, це якщо у вас є вже контракт, і ви бачите, що будинок є, і у вас там, як тим більше, якщо на фермі, то за будинок просто знімають гроші. І плюс тоді вже вам е, платять остальну, остальну зарплату. Як правило, е, чим, яка перевага працювати е, на фермі в Новій Зеландії, що дуже житло дешеве, е, набагато дешевше, ніж, скажімо, по ринку в Новій Зеландії. Е, багато там хто платив, знаю, сто-сто п'ятдесят доларів. Навіть раз у два тижні за житло це взагалі нічого, бо так середня оренда житла е, по Новій Зеландії коштує шістсот п'ятдесят доларів. Це, ну, така велика сума. А там ви дуже економите. О, але якщо, от я ж кажу, немає у вас по контракту, не можете прочитати, що у вас там буде будинок, що у вас роботодавець забезпечує, то це інша історія, там тоді вже треба брати з собою прилічну суму, я думаю. Тут взагалі не дешево в Новій Зеландії жити, продукти не дешеві, все дороге. Коли ви ще працюєте і живете, то це окей, а коли просто приїхали, ще треба е, щось там, або один, одна людина працює, а партнер не працює, шукає роботу, у вас діти, то це на одну зарплату, звісно, важко буде. Тоді треба, щоб якась подушка була з грошей е, на перший час, щоб вам було тут е, нормально пожити. О, така, друзі, історія, я ж кажу, що можна мігрувати в Нову Зеландію по мінімуму грошей, але треба вже, щоб у вас був тут житло, і ви знали, що у вас був контракт, і ви ось отримаєте свою першу зарплату, відпрацьовуючи перший або свій другий тиждень, дивлячись, які у вас там умови. Така сьогодні тема відео, друзі. Взагалі, я думаю, що ну, якщо ви хочете щось отримати в житті, то е, треба ризикувати, і це нормально. Якщо ви ризикуєте, то ви претендуєте на щось більше, і я думаю, що у вас все вийде. І головне не опускати руки, бо е, там багато моїх знайомих кажуть, ми вже попробували, шукаємо роботу три місяці в Новій Зеландії, не можемо знайти. Що я можу відповідати? Ну, за вас це робити ніхто не буде, е, пробуйте. Е, якщо там, я знаю, що люди вже, які знаходили за кордоном і приїхали, і емігрували в Нову Зеландію, то в принципі це можливо. Я не кажу, що це легко, це дуже важко. Але все-таки, якщо інші зробили, то в принципі і для інших це також можливо. Дякую, друзі, що ви продовжуєте підтримувати мій YouTube канал. Коли я його відкривав, то навіть мої знайомі не вірили, що він піде. А на каналі вже більше ніж чотирнадцять тисяч підписників завдяки, друзі, вам, завдяки вашій підтримці, коментарям, вподобайках, адже саме алгоритм YouTube працює так, чим більше ви залишаєте відгуків, вподобайок, тим більше просувається це відео. Тому, будь ласка, зробіть це, поставте вподобайку, коментар. Ціную це все. Хочу побажати, друзі, щоб всі ваші мрії в житті здійснилися. Будемо на зв'язку і слава Україні!